Я душа України, я її неповторна врода і краса, пишногронна калина, жовте листя і синя коса. Мене хочуть зрубати, щоб і пагона більш не було. Виганять із хати, стогне місто велике й маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдайні. Я жива, хай всі чують, на героїв захисників надія моя остання.
Ми вервочкою станем, рідна калина, ми єдині, соборні, моя Україна.
Нумо, браття, в єдиний шикуймося стрій, захищати країну, народ вільний свій.
Ця війна і руїни нас не зламати, бо героїв ми маємо славних чимало.
Захищає душею лелеки нас і рідна хата, мальви, чорнобривці, садки, рута, м'ята.
Смійся, калино, не час сумувати, нам ще лютого ворога треба здолати.
Українці ми діти козацького роду, нам свободу Господь дарував нагороду.
Ми весь світ здивували завзяттям своїм, за силу справжні леви, пишаємося цим.
Переможемо ми, нас Господь не покине, слава про Україну світами полине.
Щоб ніхто і ніколи про нас не сказав, що нас нема. Ми є, і калину їх меч не зрубав.
Обереги, їх на силу цілюща, особливо життєва сила калини, сила берегині роду, краси рідної землі. Калина з'єднує покоління, зустрічає героїв і проводжає на фронт, співає вітерцем колисанку маляті, дає прихисток дітлахам і частує смачними ягодами.
А душа українська співає, День захисників і захисниць визначає.
А душа українська плаче, скільки загинуло українців і на полі бою, і в мирних домівках, скільки дітей втратили своїх маму й тата, скільки батьків втратило своїх дітей.
А душа українська вірить в нащадки славних козаків, наших мужніх і самовідданих патріотів, захисників і захисниць.
Під покровом Богородиці скоро здолаємо орду ворогів та визволимо нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову будете любити, співати, говорити, любити рідною українською.
А дитяча українська душа вдячно схиляє голову перед захисниками і захисницями, розповідає свої життєві історії, образки і віддає найцінніше, що має, би лише настав мир.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Захисник і славна захисниця, сильні і круті, захищають землю, як годиться, кращі на землі. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Нам доволі праведна дорога, сонце віри стань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Лялька в українському вбранні, вона лежала в брудній калюжі. Іграшка дівчинки, що співала в харківському метро, співала як востаннє, як Катя Пташка з Азовсталі. Це іграшка, що пам'ятала тепло рученя дівчатка, пам'ятала, саме пам'ятала, бо малої вже нема. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам цю іграшку як згадку про ваших маленьких діток, що чекають вас удома з перемогою.
Мобільний телефон у синьо-жовтому чехлі дзвенів без перестанку. Рингтон «Ще не вмерла Україна». У порожній кімнаті хлопчина серед руїн дзвенів на весь Маріуполь. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам свій телефон, щоб ви завжди мали можливість почути у слухавці далекі голоса своїх рідних і прокричати їм у слухавку: «Ура! Перемога!»
Український прапорець, він тріпотів на вітрі у розбитому Ізюмі, на самісінькому вершечку обгорілої сосни. Це прапорець із розстріляного автомобіля, подарунок першої вчительки своєму маленькому першокласнику. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам цей прапорець, щоб ви переможно прикріпили його на дверях останнього звільненого українського села, де росте посаджена випускниками калина.
Калина наша, красою душі, не журися. Дивись, які сміливі патріоти підростають, майбутні захисниці і захисники України. Пишається рідна держава донькою і сином.
О Боже, захисти нас від війни, ми просимо й дочки, сини. О Боже, урятуй калин цвіт, не дай їм знищити український рід. Ми патріоти нації, найвище сутні. Україно, ми всі твої майбутнє. І з Днем захисників і захисниць України.
Наші незламні, вольові й неймовірні, захисники й захисниці, мужні і сильні, наші герої, наші козаки, бережи вас Боже, рідна Україна обов'язково переможе.
Вам державу треба захищати, бо народ наш рідний не здолати. Мир настане, бережи вас Боже, рідна Україна переможе.
Захисниці душі нашої країни, бо від ворогів захищає кожна з нас дитина.
Не жалій себе і з вродою калини, і здоров'я не береже, не шкодує сили.
Є у вам Байрактар, стухли джавеліни, дружно несе молода ворогам країни, щоб не лізли до врага свої дбали, що дітям нерозумним своїм все заповідали.
І ми горді, народ незалежність свою воскреша, бо у нас є калина, є хліб і є пісня, в країни душа.